Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді ціла лінійка акумуляторних шуруповертів двадцятивольтової серії. Розпочнемо від базових і по збільшенню потужності. Поговоримо про їх базові характеристики, призначення та переваги. Поїхали! Наразі в асортименті Dnipro-M п'ять шуруповертів двадцятивольтової серії, два двісті вісімнадцятих на двадцять чотири ньютони, сі ді двісті бі сі Compact на сорок ньютон, сі ді двісті один аш бі сі Compact на сорок п'ять ньютон та легендарний сі ді двісті бі сі Ultra на шістдесят ньютон. І декілька слів про загальні переваги. У всіх наших шуруповертів прогумовані рукоятки, що дозволяють працювати ними тривалий час без зайвої втоми, оскільки вони не вислизають з руки. Починаючи з моделі сі ді двісті бі сі Compact, додатково прогумований і сам корпус двигуна. Окрім того, кожен шуруповерт комплектується додатковою скобою для транспортування. Це дуже зручно, якщо ви працюєте на висоті. Ну і звісно ж, на всі наші шуруповерти надається трирічна гарантія. А тепер пропоную перейти до детального огляду і розпочнемо з моделей двісті вісімнадцять та двісті вісімнадцять к'ю, які чудово підходять для побуту та нескладних професійних задач, наприклад, збірка меблів. Фактично, це вісімнадцятивольтові моделі, але з більш потужним двигуном та адаптовані під двадцятивольтові акумулятори. На даний момент це єдині в асортименті Dnipro-M двадцятивольтові акумуляторні шуруповерти з щітковими двигунами. Якщо дивитись на технічні характеристики, то ці дві моделі між собою майже не відрізняються, але є одна конструктивна відмінність, про яку я скажу трошки пізніше. Загалом крутний момент цих шуруповертів двадцять чотири ньютон-метри. Тріскачка у шуруповертів на двадцять одне плюс одне положення, двадцять одне положення на закручування, останнє положення на сверління. Крутний момент у цих двох моделей двадцять чотири ньютон-метри, чого цілком достатньо для сверління деревини, металу, пластику та роботи з саморізами довжиною до сімдесяти п'яти міліметрів. І з приводу сверління деревини та металу. Деревину ми рекомендуємо сверлити діаметром не більше двадцяти двох міліметрів, а метал не більше восьми міліметрів. Це оптимальні діаметри для роботи з цими моделями. Також ці моделі мають двоступеневий редуктор. На першому положенні швидкість сягає чотирьохсот обертів на хвилину, а на другій швидкості півтори тисячі обертів на хвилину. Для чого це потрібно? Перше положення розраховане для закручування шурупів. Саме на цьому положенні шуруповерт сягає максимального крутного моменту. Друге положення більш обертове. Крутний момент втрачається, а кількість обертів збільшується. Воно розраховане більше для сверління. І перейдемо до конструктивної особливості моделі двісті вісімнадцять к'ю, про яку я казав раніше. Його особливість у швидкоз'ємному патроні. Це дає йому змогу працювати зі змінними патронами типу к'ю сі вісімнадцять а та к'ю сі вісімнадцять ді, кутовий та ексцентриковий, зі зміщеним центром.
Ці патрони можуть знадобитися у важкодоступних місцях, особливо їх зручно використовувати при збиранні меблів. З патроном все зрозуміло, але є ще один секрет під патроном. Ось в цей шпиндель можна встановити маленьку біту довжиною двадцять п'ять міліметрів і напряму працювати бітою. А якщо вам потрібно встановити патрон зі сверлом, вона не буде заважати. А в сам патрон можна встановити сверла діаметром від нуль цілих восьми десятих до десяти міліметрів, що цілком покриває як побутові, так і базові професійні задачі. Про щіткові моделі ми поговорили, і у нас залишається ще три шуруповерти: сі ді двісті бі сі Compact, сі ді двісті один ейч бі сі Compact та сі ді двісті бі сі Ultra. Всі ці шуруповерти на базі безщіткового двигуна, який є менш енерговитратним, має більший ресурс в порівнянні з щітковим. І, як правило, вони менші за розміром. І візьмемо перший сі ді двісті бі сі Compact, до речі, з електронним регулюванням швидкості. Це дуже важливо та зручно, коли ви сверлите різними діаметрами. Патрон у нас уже йде з захистом Lock System, це спеціальний замок у патроні, який намертво затискає сверло. Це запобігає його випадінню під час роботи. Сам же патрон можна ставити сверла діаметром від півтора до тринадцяти міліметрів, а безщітковий двигун в поєднанні з електронним регулюванням обертів дозволить максимально комфортно сверлити такі матеріали, як дерево, метал, кераміку та скло. До речі, з приводу регулювання обертів можна сказати, що у цього шуруповерта вісім швидкостей. чотири швидкості на першому положенні редуктора та чотири швидкості на другому положенні редуктора. А регулюються оберти від двохсот п'ятдесяти до тисячі п'ятисот обертів на хвилину. До речі, таблиця з обертами, які відповідають своїй швидкості, знаходиться з бокової частини корпуса. А тепер для порівняння. Безщітковий шуруповерт з максимальним крутним моментом сорок ньютон. Щітковий шуруповерт з максимальним крутним моментом двадцять чотири ньютони. Ви самі можете побачити різницю розмірів. І невеличким бонусом для користувачів буде наявність спеціального місця для біти в нижній частині шуруповерта. Наступним розглянемо сі ді двісті один ейч бі сі Compact. У цієї моделі вже не пластиковий, а металевий патрон, проте з тими самими розмірами – від півтора до тринадцяти міліметрів. Крутний момент тут уже сорок п'ять ньютон-метрів і немає електронного регулювання обертів, але додали одну особливість. Його особливість у подвійній муфті тріскачки. На нижній частині можна виставити крутний момент, а на верхній частині можна виставити режими. Гвинт – режим закручування, сверло – режим сверління. А молоточок означає режим сверління з ударом, коли патрон створює удари.
Це дозволяє працювати з цією моделлю не тільки з деревиною, металом, а ще й з цеглою та природнім камінням. За рахунок своєї потужності та можливості сверлити з ударом, цей шуруповерт стане оптимальним рішенням для більшості майстрів, оскільки він зможе працювати з шурупами сто міліметрів, сто двадцять міліметрів і навіть сто п'ятдесят міліметрів без зайвих зусиль. А сверлити він зможе деревину до тридцяти п'яти міліметрів, метал до тринадцяти міліметрів і цеглу також до тринадцяти міліметрів. А якщо ви любите компактність, потужність та універсальність, цей інструмент саме для вас. І переходимо до легендарного C D двісті B C Ultra з крутним моментом шістдесят ньютон-метрів. Ця модель вже доволі давно знаходиться у нашому асортименті, а користується попитом і по сьогоднішній день. Потужності цієї моделі вистачить не тільки сверління та закручування шурупів. Цією моделлю вдасться також закручувати такі великі оснастки, як турбогвинти або навіть глухарі. Проте я б не рекомендував його так використовувати. Для таких задач більше підійде гвинтоверт. У цього шуруповерта також є замок Lock System на патроні, а сам же патрон може працювати зі сверлами від півтора до тринадцяти міліметрів. На першій швидкості редуктора вони сягають п'ятисот обертів на хвилину, на другій швидкості тисячу сімсот обертів на хвилину. Це дозволяє максимально комфортно сверлити отвори в деревині діаметром до тридцяти п'яти міліметрів, а у металі до тринадцяти міліметрів. Хоча, як показує практика, цей шуруповерт може сверлити отвори у деревині та металі значно більшого діаметру. Із особливостей цього шуруповерта хочу виділити майже повністю прогумований корпус шуруповерта, що вберігає його від пошкоджень під час падіння. Додатково покрита плата керування компаундом, що дозволяє працювати у вологих середовищах, та пилозахищені кнопки перемикання швидкостей, перемикання реверсу та аверсу та кнопка пуску. Підіб'ємо підсумки. Для домашнього використання або ж збирання меблів чудово підійдуть дві моделі C D двісті вісімнадцять та C D двісті вісімнадцять Q, особливо друга модель за рахунок з'ємного патрону. Для більш професійного та важкого використання я б рекомендував обирати безщіткові моделі, оскільки вони більше підходять для об'ємних робіт та важких задач. І, до речі, ще одна з рекомендацій. Я рекомендую використовувати з безщітковим інструментом акумулятори, починаючи від чотирьох ампер годин, щоб вони могли працювати на повний свій ресурс. А посилання на ці шуруповерти ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити вподобайку та підписатися на наш канал. На все добре!